Ця картина символізує отой роздрай, як я його називаю, який відбувався всередині душі, коли я була там за кордоном, коли ти ходив вулиць, вулицями Польщі і бачив, як вони розмовляють рідною мовою, як вони відпочивають зі своїми родинами, вони ходять на роботу, вони повертаються додому, а ти повертаєшся, так, у тебе є дім, у тебе є криша, ти не голодний, але ти повертаєшся в нікуди. І ти розумієш, що це в нікуди буде вся твоє, все твоє життя, якщо ти не повернешся в Україну. А, я маю наразі змішане коріння. Мій батько українець, моя мама полька і мамині родичі, вони всі етнічні поляки. Я мала таку давню дитячу мрію поїхати до Польщі разом з мамою, і до Польщі я поїхала в евакуацію. Моя бабуся, маючи трьох дітей малолітніх на руках, три рочки, два рочки і два з половиною, ну, і ще забула, скільки третьому було. Вона від Польщі, від кордонів Польщі тоді їхала до Гостомеля, рятуючи своїх дітей під час тієї війни. І коли я сіла в автобус з онуками і перетинала кордон України і Польщі, їдучи туди, просто це був неймовірний душевний біль через те, що воно мені нагадалося в одну мить. Як так може бути?
Все повторилося вже.
Якби бабуся, як воно повторилося? І пані Оля каже, ви така настирна, я така настирна, як моя бабуся. Її звали Ядвіга. І вона була така настирна, дуже голосиста, і коли вона мене в дитинстві кликала, то чув весь Гостомель. І всі казали, біжи вже бігом додому, бо бабуся вже тебе кликала.
Тебе клич.
Ну, це так трошки відступу. От м, ця картина – це символ того часу мого перебування в Польщі.
Стан душі такий.
Стан душі.
Так,
Так.
Це польські е, кольори е, прапора і українські.
наполовину. І польський, український, так.
Так, які були роз'єднані, які десь поєдналися, які дали свої плоди, мабуть, і вони дають свої плоди і зараз.
Так.
Ну, але Україна перемогла. А, наступним моментом є такий момент, що Україна перемогла, тому що розум і тиш, розум і тиша, спокій міста кричали, що мушу залишитися заради дітей. А душа кричала, що мушу повернутися. Біль від необхідності вибору був нестерпним. Згодом прийшло усвідомлення, що маю повернутися. І не тільки тому, що в Україні залишились мої рідні і друзі, було відчуття безмежної сили, що тягнула до української землі і казала, саме там ти зараз потрібна.